Друзі, сьогодні ми будемо говорити про Google рекламу. До речі, в своєму інстаграмі я часто ділюся корисними порадами про Google, а також рекламу в цілому, які можуть бути цінними для будь-якого бізнесу в будь-який час. Сьогодні я поділюсь з вами одним із трьох фреймворків, які я отримав на бізнес-івенті, що допоможуть будь-якому бізнесу покращити свої результати за допомогою Google. А також затронемо тему суду над Google і які вигоди це може принести нам. Для нас це важливий поворотний момент, який ми можемо використовувати на свою користь. Мене звати Дмитро, і на цьому каналі я ділюся своїм досвідом і думкою експертів, які зустрічаю на своєму шляху саморозвитку. Поєдную особисті інсайди з інсайдами інших, щоб дати вам корисні ідеї в сферах маркетингу, бізнесу та саморозвитку. Відео допоможуть вам знайти баланс між роботою та життям, незалежно від якості зйомок. Головне – це цінність інформації, яку я доношу в кожному своєму відео. Тому пропоную підписатися на мій канал і давайте детально розбиратися з темою відео. Три ключові елементи, які ми маємо застосовувати від Google для ефективного просування вашого бізнесу, і якими користується моя рекламна агенція, яка спеціалізується на створенні системи залучення клієнтів для будь-якого бізнесу та професіоналів, що надають послуги для населення або компаній. Отже, це Google пошук, Google Maps і ще один корисний інструмент – це YouTube Ads. Вони можуть бути корисними для будь-якого бізнесу в будь-якій точці країни. Наприклад, якщо ми говоримо про локальний бізнес, такі як кав'ярні, перукарні, ресторани чи кафе, Google Maps допомагає залучати клієнтів, навіть якщо ви тільки стартували. Або якщо ваш бізнес потребує додаткового пояснення, чому ваш, саме ваші товари чи послуги варті уваги, як це буває, наприклад, з інвестиціями, YouTube Ads надає можливість донести інформацію до аудиторії, показати все візуально та максимально зрозуміло. В своїх наступних відео я розповім вам, як краще використовувати ці інструменти, а сьогодні ми зупинимося на Google пошук. Є один чудовий вислів, який мені дуже подобається. Належить він Вінстону Черчиллю, прем'єр-міністру Великої Британії під час Другої світової війни. Він сказав: «Ніколи не втрачайте можливості, які дає гарна криза. Кризи – це не завжди найкращий час для дій». Якщо говорити не лише про глобальні події у світі, а про економічні е, взаємини між рекламодавцями і Google, то зараз ми спостерігаємо дуже цікаву кризу. Це криза на рівні взаємин як користувачів з пошуком, а з іншого боку рекламодавців з платформою, що надають рекламні послуги. На зображенні ви побачите титульну сторінку великого документу, який представляє Міністерство юстиції С Ш А проти Google.
Це дуже серйозна справа, до якої залучено багато державних та приватних установ. Отже, давайте розглянемо питання більш глибоко, щоб ви розуміли, на яких моментах можете втрачати гроші. Ми з вами з моменту появи інтернету в нашій країні звикли до того, що Google став домінуючим інструментом для пуш-, для пошуку товарів в мережі. Однак останні події, зокрема позов Міністерства юстиції С Ш А до Google, розкрили багато цікавих моментів, які нам варто з вами обговорити. Google як інструмент завжди був корисним та потужним для користувачів. Але компанія Alphabet, що стоїть за ним, природньо, як і будь-яка інша комерційна організація, спрямована на максималізацію прибутків, останніми роками все більше людей, зокрема і я, помічають, що ефективність рекламних кампаній від Google стала знижувати. Якщо детально вивчити цей позов, можна побачити низку закономірностей, які стали проявлятися в останні роки. Якщо повернутися до дві тисячі шостого року, коли Google тільки розпочинав свій шлях як інструмент для рекламодавців, його реклама була дуже ефективною. У той час Google був ідеальною платформою для генерації прибутку. Проте з часом вартість реклами стала швидко зростати. На графіку, яке було підготовлено Міністерством юстиції С Ш А, чітко видно, що за останні десять років вартість реклами в Google подвоїлась. Розуміння цих змін є критично важливим для бізнесу, особливо якщо ви тільки починаєте. Запускаючи бізнес і вкладаючи гроші в рекламу, перше, що хочеться, це, звичайно ж, отримати клієнтів. Якщо реклама не працює, це може призвести до втрати віри у собственну справу. Саме тому варто знати про три ключових алгоритми, які Google використовував для збільшення своїх прибутків, і розуміти, як це може вплинути на вас, як на рекламодавця. Обов'язково загляньте в опис під відео. Там на вас чекають просто неймовірні посилання. Вони такі ж корисні, як і це відео, і точно допоможуть вам досягти результатів. Не пропускайте цієї можливості, це варто вашої уваги. Отже, є три основних алгоритми, які суд визнав методами, за допомогою яких Google збільшив свої доходи. Перше – це показ реклами на партнерських сайтах. Google має не тільки власний пошук, але й величезну мережу сайтів партнерів, де також показується реклама. Проте, коли користувач безпосередньо шукає щось в Google, у нього є конкретний намір купити товар або замовити послугу. Однак на сторонніх сайтах цей намір зазвичай відсутній. І реклама показується користувачам, які просто переглядають інші веб-ресурси. Це означає, що рекламодавці платять за покази реклами людям, які не мають реального інтересу купувати тут і зараз. Друге – це розширення аукціону. Google подав це нововведення під позитивним соусом для рекламодавців, пояснюючи, що таким чином можна охопити більше людей, Але насправді це працює так. Реклама почала показуватися не лише тим, хто має чіткий намір купити щось зараз, а й тим, хто шукає загальну інформацію, яка не має прямого відношення до купівлі. Ось кілька прикладів. Запит, е, наприклад, е, купити iPhone шістнадцять Pro Max Київ. У цьому випадку користувач має конкретну мету знайти місце для покупки телефону. Для рекламодавців це ідеальний запит, адже людина вже готова зробити покупку. Запит «Як налаштувати iPhone шістнадцять Pro Max». Тут користувач цікавиться технічними аспектами, але не планує купувати телефон. Проте Google може показати йому рекламу магазинів, де можна купити цей телефон. Хоча людина вже володіє пристроєм і не зацікавлена у покупці. Запит «Як видалити додаток з iPhone». Це типовий інформаційний запит, який не має жодної комерційної цінності. Людина хоче просто дізнатися, як вирішити свою проблему. Але їй можуть показати рекламу адвокатських послуг або юридичних консультацій, що зовсім не пов'язане з її намірами. Запит «Найкращі обкладинки для iPhone». Цей запит може здатися релевантним, оскільки стосується аксесуарів. Але користувач, ймовірно, просто шукає ідеї та огляди, не плануючи купувати саме зараз. Тим не менш, йому можуть показати рекламу дорогих аксесуарів або магазинів техніки, хоча це не призведе до реальної покупки. Такі приклади показують, що Google намагається охопити як можна більше людей, включаючи тих, хто просто шукає інформацію без наміру щось купувати. Рекламодавці витрачають бюджет на покази реклами для цієї аудиторії, хоча вона не приносить конверсій, тобто фактичних покупок чи замовлень. Зменшення контролю рекламодавця. Google поступово зменшував можливості рекламодавців контролювати свої рекламні кампанії. Це означає, що рекламодавці втрачають можливість точно налаштувати, де і як буде показуватися їхня реклама, що дає Google більше простору для заробітку. Автоматичний підбір ключових слів. Рекламодавець може вибрати певний набір ключових слів для своєї рекламної кампанії. Але Google автоматично додає пов'язані запити, які можуть бути далекі від оригінальних намірів. Наприклад, якщо ви рекламуєте ювелірний магазин і використовуєте ключове слово «купити золоте кільце», Google може додати такі ключові запити, як «як очистити золоте кільце» або «історія золота», що зовсім не підходить для вашої цілі – продати прикраси. Зменшення контролю рекламодавця. Google поступово зменшував можливості рекламодавців контролювати свої рекламні кампанії. Це означає, що рекламодавці втрачають можливість точно налаштовувати, де, як і кому показується їхня реклама, що дає Google більше простору для заробітку. Наприклад, розширені типи відповідності ключових слів. Раніше рекламодавці могли вибрати точну відповідність ключовим словам, щоб реклама показувалась лише точно заведеними рекламними запитами. Тепер, коли Google використовує широкі та фразові відповідності, що дозволяє Google показувати рекламу за запитами, які лише віддалено пов'язані з тим, що шукає користувач. Наприклад, для запиту «Купити iPhone шістнадцять» реклама може з'явитися також для запиту «Проблеми з iPhone», що не є релевантним для продажу. Я надіюсь, вам зрозуміло, як саме Google заробляв на нас ще більше. Але Міністерство юстиції США змінило цю картину, і зараз Google поступово повертається для того, щоб рекламодавці мали більше інструментів для коригування своїх рекламних кампаній. А тепер загальний фреймворк для запуску пошукової рекламної кампанії в Google. Перше, починаємо з найгарячіших ключових слів. Це ключові слова, які відображають чіткий намір користувача зробити певну дію. Наприклад, якщо людина шукає адвокат по Д Т П Львів, це свідчить про конкретну потребу знайти адвоката саме для Д Т П, а не просто загального юриста. Такі ключові слова показують на те, що людина готова до дії, і саме вона є потенційним клієнтом. Інші приклади гарячих ключових запитів. Замовити алюмінієві французькі двері, український стоматолог у Празі, купити нерухомість для інвестицій у Відні. Щоб ефективно працювати з такими запитами, варто задати собі одне питання: що в голові в цій людині? Наприклад, користувач, який вводить запит «Український стоматолог у Празі», ймовірно, має зубний біль або іншу стоматологічну проблему і шукає спеціаліста, з яким можна буде легко спілкуватися, оскільки він не володіє чеською мовою або не довіряє місцевим лікарям. Тут важливо зосередитися саме на цих конкретних людях, які вже мають потребу і готові прийняти рішення. Початкові рекламодавці часто роблять помилку, орієнтуючись на загальні запити, де більша кількість людей. На, наприклад, бачу, що, укра... що запит «Український стоматолог у Празі» має лише двадцять один пошук на місяць. Новачки можуть обрати загальний запит «стоматологія», який шукають тисячі разів. Однак намір людей за таким запитом часто нечіткий. Вони можуть, наприклад, просто шукати інформацію, статті або навіть навчання, що не пов'язано з безпосередньою покупкою або замовлення послуги. А ось запит типу «Український стоматолог у Празі», хоч і малочисельний, але люди, що їх вводять, дійсно потребують цю послугу. І велика частина цих користувачів стануть вашими клієнтами.
Друге, поступово розширюємо список ключових слів новими. Якщо ви тільки розпочали вести рекламні кампанії або розпочали свій бізнес, вам ще може бракувати розуміння всього набору ключових слів, які потенційно можуть привести клієнтів. Але ви можете поступово збільшувати цей список, спираючись на дані про пошукові запити, які використовували ваші клієнти. Для цього регулярно перевіряйте розділи у вашому рекламному кабінеті Google Ads під назвою «Пошукові терміни». Це надзвичайно корисний інструмент, який показує, які саме запити використовували люди, коли бачили ваше оголошення і переходили на сайт. Такі терміни можуть стати джерелом, джерелом нових інсайтів і ідей для додавання нових ключових слів, що допоможе розширити вашу компанію. Додаючи нові ключові слова, не забувайте також використовувати мінус слова. На ходу додаємо в мінус слова все, що може бути нецільовим для показу вашого оголошення. Це означає, що ми вказуємо Google не показувати більше наше оголошення, які вводять такі ключові запити, бо ми вважаємо їх нерелевантними для нашого бізнесу. Наприклад, якщо ви бачите, що користувачі шукають щось безкоштовне, або ж вводять запит «як заробити», реферат, або як отримати освіту, це не ваш клієнт. Тому такі запити потрібно додати в список мінус слів. Для, більш, для більшості бізнесів існує певний стандарт мінус слів, який завжди буде релевантним. Наприклад, якщо люди шукають щось безкоштовне, або шукають навчальні матеріали, реферати тощо. Це не та аудиторія, яка зацікавлена у ваших послугах чи продуктах. Також, коли ми переглядаємо пошукові запити, можемо бачити, що певні з них зовсім не підходять для нашого бізнесу. Наприклад, ви можете побачити запит «Реферат з кримінального права». Якщо ви рекламуєте адвокатські послуги, це означає, що слово «реферат» потрібно додати до списку мінус слів. Крок за кроком ми створюємо собі золотий депозит мінус слів для бізнесу. Якщо ваш бізнес працює в певних категоріях, таких як кримінальна адвокатура, цивільне право чи корпоративне правонаслідування, ключові слова для кожної категорії будуть різними, але мінус слова залишаються одинаковими для всіх цих послуг. Наприклад, такими мінус словами можуть бути реферат, як вступити в університет, студент, екзамен. Зібравши цей список, ви можете уникнути непотрібного показу реклами вашого оголошення, що збереже ваш рекламний бюджет. Чому це важливо? Тому що ви платите Google за кожен клік. Якщо ви зможете уникнути кліків від людей, які не цікавляться вашими послугами, наприклад, тих, хто шукає реферат з кримінального права, ви збережете бюджет для тих клієнтів, хто дійсно потребують ваших послуг прямо зараз. Цей підхід дозволяє ефективно використовувати рекламний бюджет і направляти його на релевантних користувачів, які готові скористатися вашими послугами або придбати ваш товар. Витрачаючи ресурси на клієнтів, яким прямо зараз потрібні наші послуги, ми діємо за такою філософією. Після накопичення достатньо даних про те, які користувачі реагують на певні ключові слова і як вони взаємодіють з вашою рекламою, можна переходити до більш широкого використання ключових слів. Наприклад, слова на кшталт відкриття бізнесу або стоматологія, коли ви вже зрозуміли, як працює ваша реклама для людей із конкретним наміром, можна розширювати охоплення і працювати з більш загальними запитами, щоб навчитися їх конвертувати у покупців. Чому такий підхід важливий? У кожний момент часу у певному регіоні є конкретна кількість людей, які готові здійснити покупку сьогодні. Наприклад, кожен день у вас може бути сто людей, готових купити прямо зараз. Коли ви навчитеся перетворювати цих людей у покупців, виникне наступне питання: як збільшити цей показник і перейти від ста продажів до кількох тисяч? Для цього потрібно використовувати більш ключ... широкі ключові слова, які шукають тисячу людей, і розробляти стратегії для залучення більшої кількості клієнтів. Однак, якщо починати з використання широких ключових слів відразу, ви не зможете зрозуміти, як саме ваша реклама працює. Коли накопичиться достатньо статистики і стане зрозуміло, що кожний десятий клік призводить до покупки, можна буде застосовувати повну потужність штучного інтелекту Google. Тоді ви можете скористатися стратегіями призначення ставок, наприклад, максимум конверсій, з установкою цільової ціни за дію. Це означає, що ви скажете Google: показуй рекламу кому завгодно, але ваша мета отримати конверсію, скажімо, за п'ять доларів. Якщо ви прагнете, щоб залишення заявки або запис на консультацію на вашому сайті коштувало не більше п'яти доларів, система автоматично підлаштується під ці умови і працюватиме ефективно. Але часто рекламодавці путаються в послідовності дій. Вони починають одразу з стратегії широкого охоплення або автоматизації. У такому випадку автоматика може витратити значно більше грошей – двісті або триста доларів замість п'яти або десяти.
Чому так стається? Тому що автоматизація не має на чому базуватися, якщо ви не надали їй чітких даних і не знаєте самі, як вона працює. Уявіть собі, що я запускаю рекламу і кажу вам: ось план. Якщо ви будете слідувати йому покроково, як я розповідав, і на першому етапі тестуєте найгарячіші, найгарячіші слова, ви отримуєте конкретні результати. Якщо тест вказує на витрати сто доларів, але немає результату, щось пішло не так. Ці початкові кроки дають вам еталони ціни, за якою ви будете орієнтуватися для вашого бізнесу у вашому регіоні. Після цього ви зможете оцінювати, дорого це чи дешево, це ефективно чи неефективно для вашого бізнесу. Але без цього орієнтиру ви будете працювати всліпу. Це як блукати в темряві, не розуміючи, на що орієнтуватися і скільки платити. Отже, підсумуємо алгоритм з п'яти етапів запуску рекламної кампанії. Перше. Гарячі ключові слова. Починаємо з ключових слів, що мають чіткий намір зробити дію, наприклад, замовлення або покупку. Друге. Поступове розширення ключових слів. Після першого етапу додаємо нові ключові слова, орієнтуючись на пошукові терміни, які використовує наш клієнт. Третє. Додавання нерелевантних запитів до мінус слів. На ходу додаємо нерелевантні запити, щоб реклама не показувалась людям, які не зацікавлені у вашому продукті або послузі. Четверте. Більш широка відповідність ключових слів. Після накопичення детальної статистики починаємо використовувати ширшу відповідність ключових слів для охоплення більшої аудиторії. П'яте. Останній крок – автоматика штучного інтелекту Google. Коли накопичено достатньо даних, застосовуємо автоматичну стратегію призначення ставок, але вказуємо граничну ціну, базуючись на наших даних, які ми вже маємо, для оптимізації кампанії. Тільки слідуючи цим етапам, ви зможете повністю контролювати рекламну кампанію і оптимізовувати її під свої потреби. А я дякую вам за увагу. Чекайте наступне відео, або, можливо, воно вже вийшло. У ньому я розповім про рекламу Google Maps і налаштування рекламних кампаній на Google картах. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.